Мої вітання, пане та панове. Нарешті дочекалися більш-менш теплої літньої такої природи та погоди. Сьогодні зроблю другу частину по центральному кофру від Сірка. Також зроблю деякі доповнення до першої частини, тому як деякі питання я забув підняти і обговорити їх. В першій частині можна було побачити, як виглядає мотоцикл з лівим і правим кофрами. Почну це відео з того, як виглядає з центральним кофром. А тоді поступово я покажу і зніму, як виглядають разом, як виглядає окремо, як одягається, як знімається, замки, які я плюшки на ньому замовив, що вважаю потрібне, що вважаю не потрібне. Будемо все обговорювати. В першу чергу хочу звернути увагу на кріплення, які зробив Сашко. І він мені прислав ще першого разу. Вони лежали в сторінці, чекали на центральний кофр. Виглядає це дуже міцна конструкція, як уже казав, болти, всі кріплення, все йде в комплекті. Дуже міцна підтримка центрального кофру, тому як тут пластикове кріплення, яке дуже хлюпке і не дуже стабільне. Зараз це дуже стабільно, навіть можна побачити, як це я прикладую багато зусиль, і він майже не двигається. Раніше без цих кріплень він дуже сильно гайдався. І як мені сказав Сергій, були зауваження на те, що коли їдеш за 100 кілометрів і повний загружений кофр, його трішки дестабілізувало. Але зараз це дуже міцна і стійка конструкція. Думаю, буде цікаво, якщо я покажу, наскільки швидко він знімається і одягається. Якщо не враховувати те, що він замкнутий, це робиться дуже швидко. Відчиняється нижня частина. Я потім детальніше покажу ще раз. Просто видвигається назад, все, знято. Майже так же одягається. Попадаємо 4 кріплення. Все. А для того, щоб це виглядало більш цікавіше, я одягнув камеру на шолом і буду знімати те, що бачу, і розповідати. Почну з того, як я ставив пластину, яка йде разом з кофром, яку я теж замовляв. Ставиться дуже просто, нічого особливого тут немає. На 4 кріпленнях. Хоча Сергій сказав, що можна ставити і на 6, але 4, я думаю, достатньо, так як дуже міцно тримається. Єдине, що Я зробив, я вставив всередину, я, на жаль, не зможу показати і не зміг засняти раніше. Я всередину, приблизно в такі проміжини, я вставив, вирізав із шлангу такі кусочки невеликі і вставив всередину, щоб вони давали підтримку, щоб вона з часом не двигалась вліво і вправо. Цей вироб дуже міцний, тримається дуже стійко. Хочу показати, що якщо навіть кофр не стоїть, вона вам не заважатиме. Вона виглядає трошки більше, ніж оригінал, але її також можна пристосувати під кріплення рівнем або що. Приблизно ось так. Можна затягнути якийсь багаж або якусь частину, яку треба довести додому. Мені вона дуже допомогла, тому як деякий час я був без автівки, і я багато користувався нею. Зараз ще раз покажу, як ставиться кофр очима мотоцикліста. Ставиться ось так. Дивимось, зайшли всі чотири. Замок, все. Також можна ще замкнути ключем. Тепер покажу, що я замовив. В стандартному кофрі, який є на сторінці у Сергія, яку я знову лишу в описі, йде без швидкозйомного кріплення. У мене швидкозйомне кріплення, так, я забув додати. Окремо замовляється нижній замок, окремо замовляється ручка для переносу кофра або зйому. Окремо замовляються спинки для другого райдера. Окремо замовляється сумка з двома блискавками, що дуже практично для легкої кладі, такі як документи або шкарпетки, або що. Окремо замовляється підтримка якогось приладдя. Я для себе замовив, якщо в майбутньому я буду возити з собою дрон, наприклад, мені не повинно його заповняти чим-то чи перелажувати. Я можу дрон сюди покласти, пристігнути, він не буде юзати по кофру. Як уже сказав, дуже міцно тримається, дуже добра конструкція, дуже щільно закривається. Також під замок. Що я ще можу додати? Ручка дуже зручно, якщо знімати кофр, підтримувати, але можна і без неї справитись. На ці кріплення можна також стяжками цепляти той же карімат, наприклад, або деякі ще неважкі речі. Краще важкі класти на бокові кофри. В першій частині я забув додати по вазі кофрів. Лівий кофр має вагу точно 5 кг. Правий кофр має вагу 5 кг 300 грамів. Мабуть, тому що тут ще Додаткова пластина. Центральний кофр має вагу з тим, як він зараз, і з платою, з нижньою. Все разом 5,5 кг. Тепер я можу наглядно показати очима biker, як цепляється кофр. Вставляється нижнє кріплення, верхній, попадаю в паз, підкручую, другий. Все, готово. Можна їхати. Те ж саме зараз зроблю з лівим кофром. Вставляю паз, вставляю верхній, відкриваю кришку, закручую барашек, другу. Дуже легко, дуже просто. Готово. Ще раз наглядно покажу, як він виглядає з трьома кофрами. Я вважаю, дуже добре, дуже гарно дивиться. І чорна фарба йому дуже добре підходить. Також, як уже сказав, можна кріпити ремінцями якийсь додатковий багаж. Також покажу, як відчиняються кофри, нічого не заважає, нічого не цепляє. Дуже, дуже добре все відкривається. Добре не під. Ось так. Ось. Ще можна також використовувати кофри як бокові, так і центральні на кемпінги для стола, або сидіти на них, або готувати на них. Багато де їх можна пристосовувати. Також хочу сказати, що все це одним ключем можна відчинити. Ось так виглядає вся ця дивовижна чудотворна праця. Ось так виглядає мотоцикл, на якому можна і потрібно подорожувати. Сподіваюся, що я зміг розповісти вам дещо цікаве та корисне. Якщо є питання, якщо є зауваження, пишіть, будемо спілкуватися, обмінюватись цікавою інформацією. Ну, на цьому, я думаю, все. Побачимось на дорогах. Всім пока!